Моїх відосах. У мене ось така обвисша стеля. Із неї поліз поролон. Воно, бачите, відстав, відслоїлося все, і вона повністю провисла. Плюс до того я ще був, е, чуть не спалив автівку. Карту я замінив, стелю ні. І там сидіння ще треба замінити. Е, це я варив, варив. Сварщик, блін, отакий, бачите, з мене сварщик, що чуть автівку собі не спалив, е, вовремя побачив. Двері не зміг відкрити, бо донкрат мішав. Е, Благо, що було відро з водою, і я через е, задню другу дверку залив туди води і все затушив. Але підгоріла вон та накладка, сидіння, спинка підгоріла і трохи підгоріла стеля. І тоді плавно, так як автівка стояла на вулиці на сонці, у мене відстала, бачите, провисла ось наскільки вся стеля провисла, бачите? Ось. Що я зробив? Купив сіреньку алькантару.